В'яжемо арматуру для наших майбутніх стін підвалу, бомбосховища. У нас буде тут два приміщення. Над цим приміщенням бо- підвалу буде ще будуватися будиночок гостьовий і навіс для автомобілів. А та частина в нас буде з'єднуватися з основним будинком, там буде робитися проріз, і ці два підвальних приміщення нових з'єднаються зі старим. Ось такий вигляд на сьогодні має наш будівельний майданчик в місті Черкаси. Продовжуємо будівництво монолітного, монолітних стін. Підошва вже виготовлена, підлога готова. Зараз робимо е, армування стін і обов'язково випуски під наше монолітне перекриття. Випуски вже ось у нас є. Тобто у нас стіни будуть доходити до цієї частини, загинатися в монолітне перекриття. Після свят вже будемо встановлювати нашу опалубку і вже бетонувати самі стіни. Е, Нагадую, наша будівельна компанія «Еко-Дім» займається індивідуальним проєктуванням та будівництвом по всій території України, тому приймаємо замовлення, чекаємо е, вас до співпраці з нашою будівельною компанією. За нами слідкуйте, продовжуємо будівництво міста Черкаси та зараз у Харківській області будуємо будиночок в стилі хай-тек. Слідкуйте за нами далі та дивіться всі наші роботи, які ми виконуємо.